Всім привіт! Мене звати Каріна. Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я буду вам розповідати про книгу Warcross «Нехай почнеться гра» Марі Лу. Ось вона. А також у мене є в наявності книга Wildcard «Час реваншу» Марі Лу. А, хочу розповісти про дуже чудову і цікаву книжку, яка мені дуже сильно сподобалась і якраз підійшла мені під настрій. Це дуже цікава книжка, також динамічна, а в другій книзі там іще підуть події динамічніше і більше екшену буде. Але й також буде дуже цікаво, на мій погляд. Насправді я не розумію, чому у нас в українському буктюбі, інстаграмі і в інших соціальних мережах не розповідають про цю дилогію, бо ну, це насправді дуже цікава дилогія, це дуже цікаво, особливо підійде підліткам, хоча дорослі також можуть взяти і прочитати. Перша книга Warcross «Нехай почнеться гра» нам розповідає про головну героїню Еміку Чен, яка живе в США, яка є також хакеркою і мисливицею за головами. Вона зараз в дуже скрутному становищі, у неї також є купа боргів. Але із-за цього їй якраз доводиться взламати офіційний чемпіонат гри Warcross і викрасти з чужого аккаунта коштовний бонус. Коли вона це робить, вона відразу опиняється в центрі гри, в центрі уваги, і її починають бачити всі. Всі глядачі цього чемпіонату, відкриття чемпіонату гри Warcross. А там було людей не менше п'ятсот мільйонів людей. І тому тут починається саме цікаве. Якщо до цього було дуже цікаво, то і після цього моменту починається саме-саме цікаве, на мій погляд. Тому що це реально дуже цікава історія. Хочу також сказати, розповісти і додати, що в цьому світі існують окуляри віртуальної реальності і гра Warcross, які створив мільярдер Хідео Танака. Окуляри працюють за, за таким чином, що коли людина їх надягає, то завдяки мозку людини утворюється така віртуальна реальність, що важко її відрізнити від справжньої реальності. Це працює завдяки уяві людей. Зараз хочу зачитати. <clears throat> Коли ви їх надягаєте, тобто окуляри віртуальної реальності, то опиняєтеся у віртуальному світі, де вигляд та звук не відрізняються від реального. Уявіть, що в цьому світі ви спілкуєтеся, граєте, розмовляєте. Чи ходите вулицями найре... найреалістичного віртуального Парижа або ніжитеся на одному з гавайських пляжів. Чи ви опинилися у фантастичному світі драконів та ельфів? Ви можете уявити будь-що. Одним натиском маленької кнопки з боку окулярів ви можете змінювати реальність на віртуальний світ і навпаки.
І дивлячись крізь окуляри на реальний світ, ви можете бачити віртуальні об'єкти над справжніми. Дракони летять над, над твоєю вулицею, назви магазинів, ресторанів, імена людей. І це справді дуже цікавий момент. А особливо вони будуть вдосконалюватися і далі. І в те, в що вони вдосконаляться, це просто буде вау! А також вони є дуже тоненькими, ці окуляри, і також вони ще називаються Neuralink. І ще завдяки Neuralink можна подорожувати не тільки світами, не тільки звичайним інтернетом, але й можна подорожувати в темний інтернет, в темну сторону інтернету. Як наша головна героїня буде це робити. А також хочу розповісти ще про е, е, гру Warcross, яка також є дуже цікавою. Е, насправді це дуже проста гра. Е, тут у нас є дві команди. Дві команди, які борються одна проти одної, і кожна має свій артефакт. І кожна команда повинна вкрасти або забрати артефакт у іншої команди. А артефакт – це блискучий, великий блискучий камінь. І також інша команда повинна зберегти свій артефакт. Насправді все дуже просто. Але також захоплює те, що світи гри настільки класно зроблені, настільки реалістичні, що це просто вау. Що реально дуже класно, дуже... і авторка дуже класно все описує, і як героїв вона класно описує, так і світи. Все реально дуже класно, дуже круто. Що хочу сказати про головну героїню Еміку Чен. Еміка Чен – це дуже цікавий персонаж, вона мені дуже сильно сподобалася. Це дуже розумна головна героїня. Це не така, це знаєте, як одні автори описують таких головних героїнь, таких м'яких, таких, що треба захищати. Ну, є такі автори. А от Еміка Чен – це не така. Вона, це не така людина. Вона сильна, вона хоробра, вона дуже розумна. Вона свій розум показує якраз, коли вона хак, хакнула свою гру Warcross, коли вона буде робити далі подальші дії, в подальшому е- шерстити дарк інтернетом. Це дуже цікаво. Я просто була в шоці, і, а особливо від кінцівки першої книги, це просто вибух мозку. Це просто вау! Мені дуже сильно сподобалось. Це дуже цікаво, і мені так хотілося взяти другу частину Wildcard Час реваншу і читати далі, що я просто була в шоці від першої книжки і її кінцівки. Це просто вау! Вибух мозку, можна сказати. А, Еміка також вона не тільки дуже розумна, хоробра і сильна, а й також вона вірна людина. А також вона ще є дуже романтичною. Загалом вона дуже цікавий персонаж. Ем, а от щодо Хідео, Хідео – це також один із головних героїв. Хідео, він є також дуже розумним, адже він створив окуляри віртуальної реальності і гру Warcross, а це до того ж невелика, ой, невелика, це дуже велика робота і дуже важка робота. Але те, яку, те, що він створив, те, що він зробив в кінці, те, що, яка нам правда розкрилася в кінці першої книжки, просто шокує про нього, те, ну, факт про нього і взагалі про його сім'ю. Це дуже шоковано, дуже, насправді дуже шокуюче і, бо, і дуже болюче. Це дуже болючий факт, і Еміці доводиться прийняти дуже важливе для неї рішення і важливе рішення для всього світу. Адже в другій книзі вона просто буде не просто, а буде тією важливою особою, яка буде важлива і потрібна для всього світу. Що ж, я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі! Всім пока!